Сектор, і тут все. Це ворота, гараж, ворота, гараж, ворота, 10 метрів, кожні паркують прилегло.
Ну да. Угу.
Хочеш зміститись, да?
Ну, пока.
Ну, ти так вправо глянула.
Ну, щоб контролювати.
Добре. Зміщення через зеркало.
Да.
Да, і назад же ж через ліве.
Да.
Якщо в тебе немає зустрічки, котра буде заїжджати до нас в смугу.
Угу.
Добре. В такому випадку показчиків не треба. Ми до перехрестя, на перехресті праворуч. Добре, вільчик глянула. Кому поступаєшся?
Тим, хто зліва, що тим, хто розвертається.
Так. Широкувато зайшла, виправишся, докрутиш.
Угу.
Глянь, справа. Зашвидко заходила для такої динаміки, поняла?
Угу.
Для такого крутіння руля.
Угу.
Можна було або трошки швидше закручувати, або бажано трішки повільніше їхати.
Поняла. Угу.
Добре, це ти місце для парковки знайшла, да?
Да.
Не ризикуй колесом.
Угу. Угу.
Добре, але трошки ризикувала. По-перше, ти могла повільніше їхати в два рази, в тебе оперативи більше вистачило, і ти все рівно косенько стала.
Угу. Угу.
Це зарахується, це чітко зарахується, і можна було і не під'їжджати, і так було нормально.
Угу. Угу. Ну да.
Отак от близенько, там біля коледжу, там де одна полуторка, поняла?
Угу. Угу. Угу.
А тут навіть оце заблизько, плюс ти мордочку погано відвела.
Окей. Угу. Ага. Да, чуть-чуть, да, чуть-чуть.
Бачиш, ми трішки косо. Да, ми трішки в бордюр стоїмо.
Да.
Тобто в тебе морда трішки ближче, чим жопа.
Угу. Да, да.
Зрозуміла? І допоки ти не вирівняєшся, дивлячись вперед, тобі не варто навіть в дзеркало дивитись, бо ти бачиш, що тут відстань величенька, а насправді то на морді в два рази менше, бо ти не вирівняла вздовж бордюру.
Угу. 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 Ага, да, я поняла.
Поняла?
Поняла, да.
Добре, продовжуємо рух.
Угу.
Добре. Добре. На перехресті будемо рухатися ліворуч на Пражську.
Угу.
Це в нас буде повноцінний дев'ятий маршрут.
Окей. Хорошо.
При такій команді не варто вертатись вправо.
Ну да.
Добре.
Да. Логічно.
А завтра о котрій в тебе іспит?
О 9.
Ну да, це ти поїдеш о 10.